Вітаємо вас, друзі, на гарному каналі Веселі Ігри, де ми просуваємо український контент. Друзі, підписуйтесь на нас, поставте лайки, а ми продовжуємо. Отож, друзі, п'ятдесят п'ятий рівень, друзі. Ми вже купу шляху пройшли. Давайте зіграємо гру. Друзі, як ваш настрій? Як ви почуваєтеся цими вихідними? Так, робимо зарядку. Раз, два, три, почали! Беремо життя перше. Забрали життя. Тепер у нас на два життя більше. Попереду три монетки та ящик. Хуп, оп, оп. Раз, два, три. О, а спереді гаубиця!
Розгорнути гармату, приготувати набої.
Гаубиця літаючий кажан.
Кажану приготуватись.
Ого, друзі. Так, треба розробити стратегію, продумати тактику. Вивести розум на...
Вогонь!
Тримати холодний розум і рухатись вперед. Раз, зірочку забрали. Так, кажан!
Атакуй, кажан!
Кажан, що ти хочеш?
Підключити авіацію!
Так, друзі, давайте подумаємо, кого нам перше ліквідовувати, гаубицю чи кажана?
Вогонь!
Як ви думаєте, що скажете?
Увага! Виявлено систему П П О.
Давайте перше ліквідуємо, знаєте кого? Кажана, тому що він високо літає. Кажан! А не маєш! Забрали кажанами і гаубицю ліквідація. Отак, друзі, коли в тебе є гарна стратегія, ти стаєш успішним і в тебе все получається. Так, забираємо золото, попереду літаючий острів. Ого, цікаво, куди він нас занесе? Певно, якісь гарні землі, де є мир та спокій і злагода процвітання, друзі. А це все у нас попереду. Так, сідаємо на острів. Так, забираємо ще одну монетку, зараз спускаємося. Вау! Упс! Списи спокійно. Так. Відкриваємо двері. Ой! Ага, нам треба ящик поставити на кнопку. Відкриваємо двері, забираємо зірочку. Ой, вдарився об, об острів кам'яний. Так, спокійно, спокійно. Списи, вважай. Ви чуєте ці голоси?
Кулька, ми тебе чекаємо.
Хто це кричить? Ай! Пила! Пила попереду, друзі. Так, спокійно йдемо. Спокійно. А! Ні! Ліквідувала нас пила, друзі! Капець. Оце так. Добре, що ми життя взяли. І стрибок! Ху! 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 Так що прощавай, пила!
Але нічого, друзі, ми продовжуємо. Життя продовжується. Отож, може, виберемо іншу суперсилу, інший скін. Так, у нас є п'ятдесят чотири тисячі вісімсот монет. Що ми можемо взяти, друзі? Так, червоний, жовтий з галстуком, фіолетово-полосатий. Так, давайте якийсь крутий візьмемо. От, що за чертенято? Під сто п'ятдесят тисяч, нічого собі. Медвідь сто п'ятдесят тисяч. Якийсь жовтий інопланетянин теж сто п'ятдесят тисяч. Давайте, друзі, мені подобається, знаєте хто? О! Оцей сірий. Оцей сірий такий крутий, веселий, завжди усміхнений м'ячик кульк. О! Ви бачили, що він зробив? Давайте його беремо. Так, друзі. У нас новий скін. Новий фейс, новий вигляд. Вперед! Випробуємо новий скін. Цікаво, яка в нього таємна суперсила є. Ми зараз це дізнаємося, друзі. Отож, рухаємося, рухаємося. п'ятдесят шостий рівень, стрибок! Ага, в нього суперсила, він високо стрибає. Він швидко ходить. Він як Флеш. Супергерой від Марвел. Ви знаєте, друзі, хто такий Суперфлеш? Так, попереду наш суперник. Рогата кулька, одноока циклоп двозубий, іди сюди! А!
Знищити! Ліквідувати!
А! Він нам перший наніс удар. О! Ах ти циклоп!
Я чудо-юдо, циклоп! Тобі не пройти.
О! О! Фу, взяли висоту, він нас тепер не дістане.
Тобі це не поможе.
Тепер, циклопе, зелений, знаєш, що тобі скажу? Я тебе ніяк не ліквідую, тебе захищають твої роги.
Я непереможний.
От сиди там і не кліпай очами. Циклоп ти нечемний. Так, друзі, йдемо скоро помалесенько. Астрал і павук. Такий самий циклоп. А! Слимак! Присосався.
Зараз я тебе вколю.
Фу, слимаками. Тихо, тихо, тихо. Проходимо.
Нападаємо на кульку.
До побачення, павуки і слимаки зелені рогаті.
Ще побачимося.
А от і ні. Отож, друзі, на цьому ми завершуємо з нашою сірою, сіро-білою кулькою. Так, так, друзі, гарного вам дня! До побачення!